Друзі, вітаю на своєму кулінарному каналі «Час перекусити» і сьогодні поділюсь дуже смачним рецептом печива. Для приготування беремо 120 г м'якого вершкового масла, додаємо цукор 50 г та добре збиваємо міксером. Маса должна стати трішки пишнішою та світлішою. Тепер додаємо сюди молоко 25 мл і все ретельно перемішуємо міксером. Добавляю кокосову стружку 50 г, знову перемішаємо. Далі всипаю борошно 150 г, також 1 чайну ложку розпушувача. Замішуємо тісто. Тісто має бути ніжним та еластичним і не липнути до рук. Перекладаємо його на стіл та формуємо з нього невеличку ковбаску. Відправляємо її в морозилку на 20 хвилин. Підморожене тісто розрізаємо на рівні шматочки. Це і буде наше печиво. Я нарізаю шматочки приблизно 1 см. Ви можете регулювати товщину печива самостійно. Далі руками придаємо йому гарну круглу форму. Перекладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Відправляємо уже розігріту до 180 градусів духовку приблизно на хвилин 15. Смачне, ніжне та ароматне печиво вже готове. Бажаю усім смачного та до зустрічі в наступному випуску. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки.